Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Слава Богу, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати, коїться в небесах і в підземних сторонах.
Щастя, здоров'я, всього доброго вашому.
Рано ранком серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ясна зірка засвітила, нам новину возвістила, як на небі засіяла, нам дорогу показала, аж до міста Вифлеєму, цю країну незнайому.
Гляньте, браття, хтось іде з мечем, станьмо спільно, одженем.
Ой, чи дужі наші сили, його вступили, і глядять люди так грізно.
Вже запізно, вже запізно. Хто бунтується на мене? Кляте плем'я все шалене. Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, ти піднеземний, народився князь таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
Буде він лихих карати, буде правду піднімати.
Ти не князь, ти не вічний, ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід
А тому дитину Божу, Божу матір, квітку гожу, хочеш нині ти злови.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Так ідіть же й скажіть, коли хлопець до двох літ, нехай загине, а між ними, певно, він знайде свій слід.
Тихо, не мішай.
Я піду, приказ і понесу.
А тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Ой, новина це страшна.
Хто там?
Тут приходжу я з косою, хто питається за мною на дарі. У маленькій скині маю владу світі нині. Мушу я йому служити, прийдеться тебе, царю, вбити.
Де моя оборона? Впала моя корона.
А тобі чого сюди? Ану звідси геть іди.
Не кажіть мені такого, я не винен цьоцю вам нічого.
Ах ти жиде, ти огиде, що співаєш не святе? Як получиш ти по горбі, заспіваєш все не те.
А хто то знає, чи то ангел? Може, то якийсь шахрай? Причепило собі крила та й кричить вай-вай.
Я таке в кота танцюю.
Я з пекла йду. Я їду там царем. Я за царем. Буде мені в смолі кипіти, буду його обертати, обертати, як сталь гартувати.
Прощавайте, господарі, будьте чесні та багаті.
Туди ліпше туди не йти.
Повірте в Божу ласку, Божа ласка вас спасе, і крізь хмари понесе.
Добре стало, слава Богу, збираємося в дорогу, але перш ніж висікати, треба дещо заколядувати.
Будь здорові.
Слави Пана Бога, славимо й усі, що ж ми дочекали свята різдвяні. Слава Богу, дякуємо, що ми ще й колядуємо. Слава Богу, слава, слава
Хто-небудь ми передамо. Дайте відкрити, дайте.
Давай, давай.